У 1979 році забрали збірки його пісень, які так, на жаль, і не вийшли. Але є ті, які залишились, і ті, які ми з вами співаємо по сьогоднішній день. І знаєте, я ж кажу, це той момент, коли вони людину знищили, а вона продовжує жити. Це так з нами, українцями. Вони перенищили багато народу. Повірте, ми це проживаємо як в сні, дежавю. 100 років тому наші предки теж це відчули на своїй шкірі. 100 років тому не було можливості про це кричати, а ми з вами маємо можливість про це кричати. Тому я вас зараз ще всіх попрошу про азовців. Виставте в своїх соцмережах, позначте тих західних політиків. Не думайте, що воно не діє. Все одно вас хтось побачить, нас хтось почує. Це не складно зробити. Навіть якщо у вас тих 50 підписників, 100, 200, 300, 40 тисяч, 700 тисяч. Виставте. Це дуже важливо. Хлопці і дівчата обороняли нас. Це найменше, що ми можемо для них зробити зараз. І найменше, що ми можемо з вами зараз зробити, це об'єднатися в тій пісні. Червона. Молодець. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла, о, і мене чарувала. Готові? Ще бо твоя рода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами. Ви!
Гір. І ви ще бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Аплодую вам, бо ви молодці. Молодці. І тепер з вами на тому